Вітаю усіх, дорогі душі. Дякую вам, що ви приєднуєтеся до мого прямого ефіру. Вітаю усім, я трохи затрималася. Мої дівчатка, доньки були на танцях, і ось ми трохи <laughs> пізніше приїхали, як зазвичай. Зазвичай раніше, але сьогодні так сталося, що трохи пізніше. Ага, хтось мені пише, що мене не чутно. А чому цікаво? Раз, раз, а зараз? Ага, все чути гарно. Дякую, що підказали. Усім ще раз добрий вечір. Чудово. Ну що ж, поки ще до нас доєднуються інші бажаючі подивитися прямий ефір, я хочу вам трохи розповісти про те, що себе представляє мій аккаунт Miraculum Voce. Я думаю, що час від часу я буду про це говорити, тому що, скажімо, те направлення, яким я зараз займаюся, я думаю, для практично всіх в новизну, і мало хто мене знає, скажімо так, з цієї сторони. Тому <clears throat> я хочу сказати, що на протязі свого життя я постійно була у пошуку. Звісно, я ні про що не жалкую, звісно, багато чого, що я робила, мені було до душі. Але багато чого, чим я займалася, скажімо так, навіть не ті направлення, в яких я працювала, в яких я розвивала себе, і взагалі у цілому моє життя був якийсь, знаєте, такий постійний внутрішній пошук. Я думаю, що багатьом з вас це дуже відомо, тому що кожен з нас на протязі певного часу життя, навіть якщо йому здається, що він займається своєю улюбленою справою, то настає якийсь такий цікавий момент і період в житті, коли відчуваєш, що щось вже не те і щось вже не так. Ось щодо мене, то мені постійно хотілося чогось нового. І посеред цього життя, в кожному якомусь відрізковому періоді мого життя, в мене був такий, знаєте, відчутний внутрішній стоп-кран: почекай, почекай, а це дійсно те, чого ти хочеш. Тому ці experience и, експерименти творчі, особисті, так і професійного плану, вони всі були пронизані постійним аналізом. В моєму житті було дуже багато практичної психології, і вона мене цікавила, надзвичайно завжди цікавила психологія. І єдине, що наміру такого займатися професійно психологією в мене не було. Але постійно аналізувати, споглядати якісь ситуації, робити якісь висновки, так, аналізувати, що відбувається в твоєму житті, який створювати до цього підхід, як щось змінити. Коли ти внутрішньо відчуваєш, що оцей, знаєте, емоційний заряд, він вище середнього, і ти усвідомлюєш, що тобі потрібно щось змінювати, і ти розумієш навіть, як постфактум має бути. От, і я вже у одному з ефірів, у першому, здається, я розповідала, що також з самого дитинства в мене проявлялася, зараз кажуть, ну і взагалі вже довгий час кажуть, що про екстрасенсорні здібності. <laughs> Насправді, друзі мої, вони є практично у кожної людини. Я б навіть сказала, що у кожної людини. Але від нашої, я не хочу зараз занурюватися у, скажімо, такі кармічні моменти, я не хочу реінкарнаційні моменти, тому що наша тема зовсім інша. Але, скажімо так, до екстрасенсорних здібностей потрібно відноситися трохи простіше, тому що насправді ними володіє практично кожна людина. Я не буду за всіх, але за багатьох.
Друге діло, що в когось вони проявлені активно, у когось вони знаходяться в більш пасивному стані, а хтось взагалі про них навіть не хоче думати і говорить, що це від лукавого. Але це насправді настільки, <laughs> ну, як для мене, це взагалі дуже відкрита тема. І я б навіть сказала повсякденна тема, тому що ця тема обговорюється не просто людьми, які там гадають на картах, там, я не знаю, знаєте, виливають на віск чи ще щось. Це взагалі науково обговорюється і навіть є поєднання тої ж самої екстрасенсорної психології. Є багато гілок, які зараз розвинулися, тобто ми вже прямуємо у 21 сторіччі, тому і у 21 сторіччя, тобто ми вже в ньому знаходимося, так? Говорю для тих, хто, можливо, не знає, так, коли ми говоримо, що у нас 1900 якийсь там, то ми знаходимося вже в 20 сторіччі. Це завжди якби те, до чого ми прямуємо. Тому ми знаходимося у 21 сторіччі. І от у 21 сторіччі є дуже багато направлень і таких гілок, які міксуються одне з іншим. Що те, що має щось більш точні знання, міксується те, що має більш, я б, ну, назовемо так, сакральні, спіритуальні чи містичні знання. От, і з кожним часом цього буде ставати все більше і більше. Тож на сьогоднішній день, в мене такий <laughs> вступ довгий, тож на сьогоднішній день, маючи достатньо серйозний і життєвий, і, як вже казала, повторюся, по психологічній, практичній психології досвід, по екстрасенсорний досвід. І найголовніше – це вміння аналізувати, тому що саме це вміння дає нам можливість одночасно навчатися. Чи, наприклад, через якийсь час подивитися на ту чи іншу свою ситуацію, ситуацію інших людей, і в цей момент не просто показати своє відношення, ні, а навпаки, подякувати цьому досвіду, тому що завдяки цьому досвіду ми навчаємося тим чи іншим, отримуємо ті чи інші знання і усвідомлення, які дають нам можливість з розширювати свій внутрішній світ. Отже, я вже назвала, так, практична психологія, екстрасенсорні. Також я займаюся вібраційним співом. Все моє життя складалося з того, аби відкрити свою природу.